В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску.
Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Є поранений. Житловий масив «Південний» потопає у смітті. С К «Дніпро-один» переміг Олександрію.
Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Від вечора ворог тричі бив по Нікопольщині з важкої артилерії. У Нікополі постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Також пошкоджений храм, понівечені сім приватних будинків, господарська споруда, два авто. А ще лінії електропередач та газогони. Під удар потрапили і Марганецька та Червоногригорівська громади. Там, на щастя, ніхто не постраждав. Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шістнадцять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один по зенітно-ракетному комплексу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено ударний безпілотник типу «Шахед» та розвідувальний дрон ворога. Підрозділи ракетних військ уразили три артилерійських засоби, пункт управління, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще вісімсот дев'яносто окупантів, п'ять танків та шістнадцять бойових броньованих машин.
Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу близько трьохсот шести тисяч вісімсот шістдесяти осіб, танків п'ять тисяч двісті дев'яносто три, бойових броньованих машин дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири, артилерійських систем сім тисяч чотириста десять, реактивних систем залпового вогню вісімсот шістдесят дев'ять, засобів протиповітряної оборони п'ятсот сімдесят, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сімсот шістдесят сім одиниць. Продовжуємо інформаційний випуск. На гарячу лінію телеканалу D один звернулися мешканці житлового масиву «Південний». Люди обурені тим, що район потерпає від засилля сміття. Вивозять його нерегулярно, та й майданчиків для збору непотрібу та сміттєвих баків не вистачає. Розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Для місцевих мешканців житлового масиву «Південний» сьогодні свято. До них приїхали прибирати сміття. Щоправда, тільки зі сміттєвих баків.
Как вы видите, что у нас творится с мусором. Целый месяц у нас не убирали. Вот это наконец-то собрались убрать у нас мусор. Не знаем, насколько это качественно будет. Мусорные баки полные, яма полная. Вот через этот мусор дети идут в школу. Через этот мусор рядом у нас магазин. Собаки здесь кублятся. Ну, короче, помогите нам привести в порядок нашу улицу.
За графіком скільки разів ви тут прибираєте?
Правильно? Кожен день ми їздимо, собираємо.
Кожного дня ви тут прибираєте і кожного дня отак, отак от набирається.
Кожного дня, да. Кожного дня, конечно, придете завтра, побачите, буде так же само тут.
Коли останнього разу тут прибирали і чому?
Вон, вон, водитель. Уч, вчера.
А люди кажуть, що місяць тому.
Та, <laughs> місяць тому?
Да.
А люди дурят вас.
А, а ви вважаєте, що це за один день так?
Люди дурят. Конечно, приедьте завтра, вы побачите, сколько тут будет, так же само.
За один день це о- і оце, і оце звалище теж за один день?
Конечно. Ну, це звалище, я не знаю, за скільки дней собралося. Мы к этому звалищу не имеем никакого отношения. Мы ж...
А хто має?
Ну, откуда я знаю? Ну, спросите у городских служб.
А як часто вивозять сміття?
Раза в два неділю, не більше. А його треба кожен день вивозити.
А нам, нам розказують, що кожного дня вивозять.
Ну так, да, вивозять. Вже як кругом накидають там і ящики, і за ящиками скільки ящиків. І туди тільки вже їдуть. А так, два рази в неділю я більше не бачу, щоб вони вивозили.
Скажіть, будь ласка, за що ви з людей берете такий тариф за вивоз сміття? За що? За те, що ви неділю не вивозите це сміття, а зобов'язані вивозити кожного дня. Але ж вони цього не роблять.
Люди бідкаються, що на їхньому житловому масиві не тільки вчасно не вивозиться сміття, а й досі під сміттєві баки не облаштовано жодного спеціального майданчику. Як то повинно бути? Кажуть, навіть озвучували цю проблему директору департаменту екологічної політики Дніпровської міськради пану Семенку, але віз там і понині.
Я неодноразово, коли був в міській раді, в науково-технічній нараді по екології, конкретно вносив пропозицію Олегу Борисовичу Семенко, і він приїжджав сюди на масив, і я вносив пропозицію, що давайте ми зробимо площадки, щоб було упорядковані мусорні баки, щоб воно було огорожено. Ті, що баки, що е, не повинні знаходитись біля, е, ну, на красну лінію, біля дитячих закладів, конкретно біля школи, прямо рядом за школою, так? І недалеко тут дитячий садок, тому що, виходить, коли вовремя не вивозиться мусор, він розлітається по цілому жилому масиву, пакети, все, що хочеш. От. Але ж пан Семенко не почув. Я кажу, чому не почув, тому що ми бачимо на, на теперішній час нічого не зроблено і не робиться.
Площадку треба, во-первых, зробити. Там треба забетонувати, щоб трактор під'їхав і забрав мусор, а не він роється аж до землі. І там треба площадку зробити, щоб там яма така, як вода, дощ нальє, от яма стоїть, не можна подойти. Треба кругом площадки поделати, щоб було акуратно.
Найбільше люди переймаються через сміттярку, яка утворилася навпроти сміттєвих баків, бо саме під нею проходить газова труба. У кількастах метрах звідси, нагадаємо, розташована місцева школа, а майданчики під сміття досі в районі не облаштовані.
Під листям тут знаходиться газова труба немалим діаметром. І якщо трактор, я неодноразово казав майстру, котрий контролював, коли вбирали тут сміття, я їм сказав, що тут знаходиться газова труба. Якщо рване вона, ця газова труба, чи або трактор її зачепить, то тут повилітають усі.
Невже тільки коли, боронь Боже, станеться таке лихо, тільки тоді до облаштування майданчиків під сміття на житловому масиві «Південний» у відповідних комунальних структур дійдуть руки. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
В області зафіксовано випадки захворювань на вірусний гепатит А. Востаннє такий спалах фіксували три роки тому. Нині діагноз підтвердили у тридцяти двох пацієнтів. Лікарі застерігають, цей вірус є стійким і зберігається у навколишньому середовищі протягом тривалого часу. Необхідно дотримуватися правил гігієни. Перед вживанням води обов'язково її кип'ятити, ретельно мити овочі та фрукти та термічно обробляти всі продукти харчування. За перших ознак захворювання необхідно звернутися до лікаря, аби уникнути серйозних ускладнень.
В Дніпропетровській області ситуація з вірусного гепатиту А контрольована. Інтенсивні показники захворюваності не, вони відповідають сезонним рівням та не перевищують середні багаторічні показники захворюваності по області. Реєструються поодинокі випадки, спалахи не зареєстровані. В Дніпропетровській області випадки вірусного гепатиту А, які пов'язані з випадками, зареєстрованими в Вінницькій, Вінницькій області, не виявлено.
Вразливе населення – це діти, шкільний, дошкільний. І враховуючи на сьогодні ситуацію, також можуть хворіти люди і біль... не тільки до сорока п'яти років, як пише статистика, а і хворі, а <clears throat> пацієнти, яким і п'ятдесят років. Він саме небезпечний той період, інкубаційний період. Він дуже великий, може складати там як від двох тижнів до п'ятдесяти тижнів, діб. І в цей період хворі дуже вразливі і для оточуючих є, є небезпечними. Тому що іменно в цей період вони виділяють вірус і не знаю, ще немає клініки тої симптоматики, яка нас насторожує, коли з'являється жовтяниця склер, шкіри. А іменно в інкубаційному періоді клінічна картина різноманітна. Це може бути і нудота, діарея, це може бути е, тяжкі, важкість в підребір'ї, це може бути е, температура підняття, знижений апетит. І коли вже з'являється симптоматика, то вже зараженість хворого знижується. Тільки тоді хворі зниж... звертаються до лікарів, а хто і лікується самостійно. Є безжовтушні форми, які теж нас настережують, бо це теж є також небезпечним для епідситуації, яка може викликати епідемії і захворювання як і в шкільних, дошкільних закладах, так, також в учбових закладах. Треба дотримуватися самого елементарно, це правила мить руки, миття рук, особистої гігієни, не ці перекуси, як ми бачимо з вами, да, студенти йдуть, і там пиріжок, тут гроші, там навушники, тут телефон. Уже, ну, прошу, <laughs> можна казати, вже небезпека є, яка, на яку вони наражаються. От, є профілактичні щеплення.
Держпродспоживслужба в Дніпропетровській області повідомила про виявлення захворювання на африканську чуму свиней в особистому підсобному господарстві в селі Петропавлівка Синельниківського району. Ситуація знаходиться під контролем. Фахівці наполегливо закликають власників свійських тварин уважно спостерігати за станом їхнього здоров'я та дотримуватися правил біобезпеки і утримання.
Про спорт. Вчора в рамках української прем'єр-ліги С К Дніпро один грав проти Олександрії. Матч завершився мінімальною перемогою дніпрян з рахунком один нуль. Єдиний в матчі гол забив нападник Олександр Філіпов на тридцять другій хвилині гри. Після тринадцяти зіграних турів Дніпро один має у своєму активі двадцять сім залікових балів та ділить перше місце з криворізьким Кривбасом. Вже сьогодні в рамках четвертого туру Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» гратиме проти каталонської «Барселони». Стартовий свисток пролунає о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Підопічні Маріно Пушича наразі займають третю сходинку у групі H, маючи у своєму активі три залікові бали. Нагадаємо, що у попередньому матчі гірники поступилися іспанцям з рахунком один два. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми зустрінемось у прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, сьоме листопада. У Дніпрі ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер західний до п'яти метрів на секунду, вологість повітря до сімдесяти відсотків. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується безхмарна погода. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. У Нікополі та Кривому Розі протягом усього дня небо буде ясним, опадів не прогнозується. Температура повітря від дев'яти до шістнадцяти градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. Раніше казали, що в листопаді схід сонця з заходом серед дня зустрічаються. Ранковий туман віщує відлигу, дощовий день до мокрого листопада. А якщо ніч дуже холодна, але день теплий і ясний, то весь листопад будуть перепади температур. Ворони сидять на нижніх гілках дерев до сильного вітру. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.